Одеський національний технологічний університет – це є вибір успішних людей. І тому метою студентського самоврядування університету є створення усіх умов для забезпечення самореалізації особистості кожного студента. Студентське самоврядування в університеті виконує такі функції. Перше – це, звісно, виховання у студентів любові до рідної альма-матер, тому що це університет, який дає лише якісну освіту, а ми маємо своїми діями, поведінкою лише підтримувати цей заклад і розповідати про нього надалі. Також студентське самоврядування виступає тільки за захист прав та інтересів студентів, поліпшує умови навчання, тому що ми багато в чому приймаємо участь, навіть в процесі поліпшення освітнього процесу. А ми приймаємо участь і в акредитаціях, ми приймаємо участь і в вчених радах університету, і в стипендіальних комісіях. Це все сприяє тому, що ми дуже тісно співпрацюємо зі студентами, і з одного боку зі студентами, а з іншого боку з адміністрацією, тому що ми є невід'ємна ланка в цьому процесі, для того, щоб студенти почували себе більш захищеними, а для того, щоб ми могли їм донести лише правильну, коректну інформацію, для того, щоб ми самі були компетентні в цьому. Також допомагаємо своїм студентам, а це не лише отримувати хардскіли, які їм необхідні як спеціалістам, а також розвиваємо в них свої софт-скіли, це більш такі гнучкі міжпрофесійні навички. А це ми робимо за допомогою заходів. А ми організовуємо різноманітні заходи. Це не лише наукові, да, як у нас є, проходять різні конференції, семінари, але також ми їм організовуємо більш розважальний контент. Наприклад, фотоконкурс, це у нас щорічний, він називається «Кращий фотограф та художник університету». Або це круглі столи. Це є невід'ємна частина і процес в забезпеченні якості вищої освіти, тому що це йде обмін думками, інформацією і подача інформації в такому стилі студентам. Запрошуємо на круглі столи ми лише наших спікерів. Так, ось останній круглий стіл у нас був, який має назву «Ефективність мислення в стресових ситуаціях». Дуже важлива та актуальна тема.
Чому? Тому що студенти, вони дуже вразливі насправді, і ці всі кризові явища, які відбуваються в нашому світі, вони їх пригнічують. Тому ми намагаємося навпаки підвищувати їх продуктивність, ефективність, сприяти розвитку, допомагати їм ще більше навчатися, так, підвищувати їх мотивацію, їх потенціал, розвивати в них. І ось тому ми організовуємо такі круглі столи. Або, наприклад, організовуємо інтелектуальні ігри. Ось нещодавно провели гру «Формула успіху», де прийняли участь студенти нашого університету із наших 10 факультетів. Наше студентське самоврядування працює згідно принципу ієрархії, тобто у нас в студентському самоврядуванні, так як у нас є ректор університету, є різні проректори з напрямків роботи, так само і у нас в студентському самоврядуванні є молодіжний ректорат. Тобто я як молодіжний ректор і зі мною сьогодні присутній молодіжний проректор.
Знаходжусь на посаді голови студентського самоврядування факультету інноваційних технологій харчування та ресторанно-готельного бізнесу. Та друга посада – це молодіжний проректор з міжнародних зв'язків та навчання студентів як науково-педагогічна робота. Кожному керівнику, як ми знаємо, потрібна допомога. Тому для цього зроблено студентське самоврядування з молодіжними проректорами, які допомагають у певній стезі, яка у майбутньому полегшує працю ректорів, які нам надають завдання певні. В мене, що може бути на даний момент, тобто зв'язки з міжнародними університетами або університетами у нашій країні. І це може бути як дуже просто, так дуже складно, тому що налагодити контакти з студентством це буває не так просто. А у серпні місяці я був у Києві та налагоджував контакти з Київським національним технологічним університетом та впроваджував нашу систему як праці самої студентської ради, так студентського самоврядування у певній позиції, щоб надалі мати зв'язки з цим університетом та налагоджувати роботу щодо певної ситуації, щоб впроваджувати подальші як студентські так кроки наперед у міжнародний рівень та создавати свою студентську коаліцію. А щодо структури, яку у мене наразі є дія, щоб допомагати студентам у наукових якихось роботах або педагогічних, тут дуже просто, тому що допомагають факультети. Щодо провадження цих конкурсів, мабуть, я можу надати приклад, як свій факультет, на якому проводяться кожний тиждень, якщо є змога, кожний місяць, конкурси, щоб студентство могло як розвиватися у сфері наукової діяльності. Місяць тому у нас було впроваджено захист дипломів та робіт на сферу, яка зв'язана з Конкурсними методами впровадження нових способів приготування хлібу, приготування нових ідей щодо впровадження технології блюд нових. Тобто ми впроваджували ідеї, як відновити сферу, мабуть, діяльності у сфері приготування якихось методів та далі вже на ресторани, на кафе, на сфери великих, мабуть, банкетних залів. У кожного була своя задача показати, як можна впровадити свою сферу у кожну з цих позицій. Це було пов'язано з написанням як подальших дипломних робіт, так і студенти за це получали дипломи, які наразі надалі допоможуть студентам показати свої найкращі вміння, щоб подалі працівники, які могли брати їх на роботу та на якісь посади, бачили, що цей студент реально може надати змогу підвищити KPI цієї компанії, в якій він буде працювати. Тому це реально допомагає студентам.
Так як ми вже сказали, ми є провідною ланкою у співпраці між студентами та адміністрацією, а ми в першу чергу самі маємо знати все, що відбувається в нашому університеті. То ми в цьому і є обізнаними. Ми самі організовуємо екскурсії, наприклад, до наших лабораторій, а у нас вони найсучасніші, найунікальніші. Так, у нас є різні лабораторії, і сенсорний аналіз вина, і лабораторія робототехніки. А ми це організовуємо спочатку для себе і потім висвітлюємо, щоб про це дізнавались студенти. Або ж, наприклад, це наша науково-технічна бібліотека, з якою ми також тісно співпрацюємо і намагаємося доносити до наших студентів, тому що в сучасних реаліях дуже важливо, щоб студент це не втратив цей запал навчатися, і ми намагаємося і цьому посприяти. А також, звісно, ми приймаємо активну участь у профорієнтаційній діяльності нашого закладу вищої освіти, тому що, як ми вважаємо, що Одеський національний технологічний університет – це вибір успішних людей. І для нас, для студентського, для молодіжного ректорату, це заклад best of the best, тому що лише потрібно любити свій заклад вищої освіти і, звісно, це все, скажімо так, доносити нашим студентам цю любов, цей патріотизм, цей дух, щоб вони також це розуміли. А так ось ми, як студентська активна молодь, студенти-лідери нашого закладу, а ми проводимо профорієнтаційні зустрічі з школами, ліцеями, приймаємо активну участь в дні відкритих дверей нашого закладу, де ми є або представниками факультету, або, звісно, ми є представники студентського самоврядування університету. Ми відповідаємо на усі питання бажаючих наших майбутніх студентів, Ми дуже раді їх бачити, завжди вітати. І що ми завжди їм розповідаємо? Про те, що в нашому закладі вищої освіти притаманний тільки студентоцентрований підхід до навчання, тобто все крутиться навколо студента. І ми намагаємося це ще раз забезпечити, так? Всю інформацію, яку ми подаємо, ми висвітлюємо в соціальних мережах. Ну, де ж ще наші студенти перебувають більше часу? Це є у нас сторіночка в Інстаграмі, так, це наш сайт, на якому ми висвітлюємо все. І ми знімаємо також профорієнтаційні ролики для майбутніх, для абітурієнтів, для майбутніх студентів, тому що це є дуже важливо, щоб вести людей за собою, треба йти за ними. Так само і про студентів. Щоб вести їх за собою, треба йти за ними. Тому ми намагаємося бути завжди на одній хвилі. І, звісно, в першу чергу, як я вже сказала, ми для студентів створюємо комфортні умови навчання, їх розвитку, забезпечуємо все, що а ми відкриті до спілкування. Будь-який студент, він знає, що він може звернутися до нас напряму. У нас є свій кабінет, в який вони можуть підходити, або просто писати нам в соцмережах, або зателефонувати. Ми завжди відкриті до спілкування, ми завжди вважаємо те, що наша діяльність має бути прозорою, відкритою, доступною, щоб вони могли з усім ознайомитися, переглянути. Тому все, що у нас відбувається, все, чим ми займаємося, ми обов'язково висвітлюємо.
Коли ми разом, нам легше набагато, і студентство об'єднується, і студенти якомога більше приходять до наших конференцій, які ми разом з факультетами або ректоратом намагаємося створити більше і більше корисніше для студентства насамперед, щоб було цікаво. Ми проводимо конкурси, такі як Black Sea Science, це міжнародний конкурс. Ми як студентське самоврядування, як потяг, який з'єднує студентів та цей конкурс. І ми допомагаємо студентам приїхати до цього конкурсу, налагодити зв'язки з міжнародною компанією та надалі вже надавати свої роботи, показувати себе. Наше студентське самоврядування вступило у Одеську коаліцію студентське самоврядування, наразі нашого міста Одеса. А наразі планується створити як спілку самоврядувань України, що має входити найтоповіші вузи. По-перше, тому що ми, як, до прикладу, Європейський Союз, потрібно створити якусь базу, на якій можна буде вже робити опір та кроки, крок за кроком йти до тої мети та брати вузи менш знайомі та підтягувати до нашої коаліції їх. Це в наших планах на майбутнє, мабуть, на наступний рік, щоб були якісь грандіозні плани та їх можна було реалізовувати. Наразі ми у цьому році делегували нашу студентку з першого курсу до Одеської молодіжної ради при міському голові нашому та надаємо змогу усім студентам брати участь у всіх моментах, які можемо ми надати, і аспектах, які можуть приймати участь студенти. Наразі, тому що якщо студент приймає участь, наприклад, як у рішеннях міста, то це може пояснити те, що ми маємо якоюсь намову йти далі і маємо якісь змоги творити наше місто, нашу країну та наш світ набагато краще. Наш університет має 10 різноманітних факультетів, з яких ви точно знайдете спеціальність вашого майбутнього. Тому не зволікайте, приходьте та становіться нашими студентами. Чекаємо на вас!